Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Шевченко, «Ти не лукавила зо мною». Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас вийдуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які ж нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Тарас Григорович Шевченко. «Сонце заходить». Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочили, а я дивлюся, і серце лине. Темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Тарас Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже сину: «Й молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди сплять в лукавій вогні і окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко, уривок із твору «На вічну пам'ять Котляревському». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гнізденько гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому ж не осталось? Отож гляну та згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Чи багатий кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що досвіду стає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують, розмовляють, і серце б'ється любо, і світ Божий, як Великдень, і люди, як люди. Чи дівчина, що щирого щодень виглядає, не знає.